Так. Яка друга Откривайте розмова? Двері. Я, покажу. Яка... Яка друга я розмова? покажу вам, яка буде розмова. І ви, мені... Двері. ви мені зараз погрожуєте. Відкривайте двері, мені повинна доставити вас на пункт. Ви мені викоруці. зараз погрожуєте, я вам покажу. Вона знімає. Вона знімає. Вона знімає. Вона знімає. Ви, будь я ласка, ви ламаєте вікно. Це не, мобільний не можна ламати. Ми заклад... Вибачте, ми, ми громадяни воно. України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бить. е, е, е! Хлопці! Ми зараз виключимо поліцію. Я зараз виключу поліцію. Приходим. Я зараз виключу поліцію. Припиніть, Откривайте. будь ласка, це робити. Откривайте. Припиніть це робити. Я припинив. виходим, Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка. Виходить. Ви, ви ход... порушуєте? Виходим. Ви порушуєте наші права і до Конституції? Я, я не порушую жодного законодавства, я не... Я, не... я не вчиняю хуліганські дії, нічого.